Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про ем, легкі водяні аромати на літо. На спеку, коли дуже-дуже спекотно, коли не знаєш, що робити, <laughs> коли потрібно дуже багато пити води. І, ну, взагалі-то, знаєте, аромати, вони не дуже допомагають зі спекою. Вода допомагає дуже класно. Але іноді вам хочеться щось таке, знаєте, свіженьке, легеньке на себе, і трішечки, може, і буде легше перенести цю спеку. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці аромати і про багато-багато-багато ще інших. Я всі аромати, всі назви залишу внизу, вам нічого не потрібно запам'ятовувати. І якщо у мене є якесь окреме відео про аромат, я тоді залишу і посилання на відос також. Я розповім вам спочатку про аромат, якого у мене немає навіть вже і в тревел-версії. У мене вона була, я її продала. Тому що цей аромат, він для мене, знаєте, такий був, ем, іноді він на мені був класно. Ма, е, але іноді, знаєте, дуже недобре. Я дала цей аромат протестувати своїм друзям, і ось друзям він сподобався. Всім він сподобався. Вони його описали як такий свіжий, класний, водяний аромат моря. На мені це було не все так радісно і не, і не завжди радісно було. Скажімо, з ста відсотків тридцять відсотків було класно, сімдесят відсотків не подобався, як цей аромат на мені був. Через це я й продала той travel, який в мене був. Так, я зараз розповідаю про аромат Репліка від, від Maison Margiela. Ось у мене є пробник, і не один пробник цього аромату. Я вам зараз зачитаю ноти і розповім, щось, що ж на мені було не так. В цьому ароматі у нас є ноти моря, альдегіди, коріандр, червоний перець, іріс, троянда, морські оці водорослі, амбергрі, кедр, амбервуд та ем, ем, ялівець. Тобто інколи, коли на мені виходив ялівець, коли був коріандр, коли була оця троянда, оцей іріс, воно якось, знаєте, було якось так унісексово, свіжо і непогано.
Але більшість разів на мені виходили оці альдегіди, оця морська, оця вода, солена, амбергрі. І тоді було дуже неприємно. Тобто самому ароматі в ньому нема нічого так, такого страшного. Якщо аромат вам, вам подобається, я вам його раджу піти та протестувати, бо він непоганий. Це непоганий аромат, доволі реалістичний, я можу навіть сказати, такої, знаєте, морської води дня на морі. Але ось залежить, може, від шкіри, ну, напевно, від шкіри. І ще від того, що я не дуже люблю солені аромати, солені морські аромати. Тобто я вам раджу цей аромат затестувати, але тестуйте його, його дуже класно. Не один раз, не два, а декілька разів вам потрібно переконатися, що на вас він класно сидить. Ось. А так він дуже-дуже непоганий і дуже-дуже освіжає вліточку. Потім розповім вам про аромат, який у мене не так давно в моїй колекції, я його люблю. Це аромат, який називається Le Sel d'Issey, і це аромат чоловічий. Цей аромат, я його знаю вже давно, бо у мене пробники його були, і мені він дуже-дуже подобався. Тут у нас є сіль, тут у нас є імбир, потім оці водорослі зелені, ветивер, кедр та ем, дубовий мох. Тобто це такий, от, знаєте, зелений, зелено-цитрусовий свіжий аромат. Дуже красивий аромат. Так, ви коли його тестуєте, вам, ну, прям, не, вам не здається, ви знаєте, що це, скоріше за все, чоловічий аромат. Але я вам хочу сказати одну річ, що, як на мене, чоловічі аромати, коли йдеться про аромати свіжі, вони кращі, вони якось краще зроблені, ніж свіжі аромати, аромати жіночі. Якщо вам хочеться просто класної свіжості, там, цитрусової свіжості або зеленої свіжості, я вам а, раджу спочатку піти та подивитися у чоловічі аромати, може ви там знайдете собі те, що вам хочеться. Не зважайте увагу на те, що це чоловічий аромат, це для чоловіків. Люди, вони всі унісексові аромати. Він коли народжується, цей аромат, там не написано «я для чоловіків, я для жінок, я унісекс». Ні, у них немає ніякого гендеру. Тобто, якщо вам сподобається аромат свіжий, класний, цитрусовий, і він буде чоловічий, ну, а чому ні? Чому ні? Тобто, якщо вам хочеться свіжих, зелених або цитрусових, або морських ароматів, у чоловіків дуже-дуже широкий вибір. У жінок теж є, але Завжди вони якось намагаються то квіточку туди, то щось ще таке. Ось, ну, вам вирішувати, але це просто така, знаєте, вам невеличка порада. Потім ще один аромат, про який я, до речі, тільки-тільки зробила відос. Цей аромат, який називається L'Eau Pure від Kenzo. Це новий аромат, він тільки-тільки вийшов на ринок. Я дуже задоволена тим, що я купила собі п'ятдесят мілілітрів. Цей аромат унісексовий. Цей аромат не стане моїм найулюбленішим ароматом, бо мій найулюбленіший аромат унісекс – це Calvin Klein. Calvin Klein One, класичний, який я дуже-дуже люблю вже дуже-дуже давно. Але це дуже непоганий аромат. У нас тут є цитруси, у нас тут є аквазон. Аквазон – це така молекула, яка свіжа. Свіжа молекула, яке, яка дає таке враження, що це а, щось таке морське, зелене. Плюс у нас тут є лаванда. Не бійтеся лаванди, вона просто дає такий холод в аромату. І потім у нас древісні ноти та трішечки мускуса. Дуже класно зроблений аромат, він мені подобається. І він унісексовий аромат, тобто його можна розділяти з вашим партнером. І ще про один аромат хочу вам сказати, це у нас L'Eau Kenzo. Раніше він був L'Eau Par Kenzo, зараз він просто L'Eau Kenzo. І я знаю, що небагато людей хоче тестувати, купувати аромати, які вже не нові. Це не нові, не новий аромат. Він вийшов, слухайте, він, мабуть, вийшов ще в, наприкінці дев'яностих років. Ну, не саме цей аромат, бо е, перший аромат, у нього навіть пляшка була інша. Потім був L'Eau Par Kenzo, а зараз оце L'Eau Kenzo. Це те, що ви зможете зараз знайти в магазинах. Так ось, е, цей аромат, він дуже квітковий, тут багато квітів, тут є, е, тут є фрукти, і тут водянистий такий аромат, водяний, тобто така свіжість водяна, дуже класний аромат. Не бійтеся тестувати аромати, яким вже не мало років. Я знаю, хтось каже, що ну, цей, ці аромати, вони не актуальні, вони якісь такі вінтажні. Ну, ось ви просто подивіться на Light Blue від Dolce Gabbana. Так, це не новий аромат, йому вже двадцять з гаком років. Але він дуже класний, він дуже актуально почувається навіть сьогодні. Тобто е, просто, просто пересильте себе і, і потестуйте аромати, які вже давно на ринку. Е, він, я вас запиняю, запевняю, Е, запевняю, що він не пахне, він не пахне вінтажно, зовсім не пахне вінтажно. Потім ще один аромат, і серед тих ароматів, що я вам сьогодні покажу, цей аромат найбільш мені подобається. Чому? Я не знаю, як вони так зробили, але в цьому ароматі прям наявно є така, знаєте, нота, таке враження, що ви тільки-тільки що вийшли з душа, ви тільки що нам, нам, намилили, намилили, намилили собі голову, і ось ви тільки-тільки все це змили, і ви тільки з душа. Тобто це дуже класно. Я люблю цей аромат використовувати, коли, наприклад, я кудись іду ввечері в літочку, коли, куди... Та що таке сьогодні? Я не можу розмовляти. Ну, я взагалі, знаєте ж, в мене ж проблеми, е- але заїкання. Але я сьогодні, ну це ж просто якийсь жах, не знаю чому, перепрошую. Коротше кажучи, коли дуже спекотно ввечері, так, я люблю цей аромат, бо е, коли він на мені, таке враження, що я тільки з душу. І тобто це, знаєте, це робить ваш образ е, свіжим. Ось. Коротше кажучи, це у нас дуже класний аромат від, ем, від Armani. Це Armani Acqua di Gioia Ocean di Gioia. Тут у нас є груша, зелені ноти, цитруси, жасмін, сіль, троянда, мускус та сандалове дерево. Що тут класного? Я не знаю, як вони зробили оце, оцю ноту свіжості, оцю ноту, я прям відчуваю ноту шампуня, я не знаю, як це. Ось, цей аромат, його вже нема на офіційному сайті, але його можна знайти, я його завжди знаходжу. Навіть в деяких магазинах він ще стоїть, а онлайн його дуже-дуже багато, цього аромату. І він дуже класний, він дуже легкий, він зелений, він такий радісний і такий, трішки такий шампуністий. І це, це просто, просто дуже цікаво. Потім ще один аромат, і ось серед тих ароматів, що я вам сьогодні показую, цей аромат, е, я вже, напевно, казала, якщо не казала, то я повторю, що є такі свіжі аромати, і більшість свіжих ароматів, у них є така тенденція давати головний біль, викликати головний біль через те, що вони дуже свіжі. Ось така, знаєте, якась така м- е, ре, е, ем, річ така трішки нелогічна, але так воно є. Коли дуже-дуже свіжий аромат, іноді буває навіть нудотить від аромату. Так ось, цей аромат, обережно з ним, бо у нього є така тенденція. Це у нас Hermes. І це у нас аромат, який називається Un Jardin Après la Mousson, тобто садочок після мусонового дощу. Тут у нас дуже багато імбирю. У нас тут імбир, у нас тут квіток імбиря, у нас тут потім кардамон, перець, коріандр, водні, такі водяні ноти, цитрусові, ветивер, квіткові ноти. Тобто у нас тут багато всього свіжого, і ви знаєте, я відчуваю тут оцей асфальт. Ось коли асфальт е, намочився від дощу, у нього такий запах, знаєте, такий типовий запах, що я впевнена, що ви знаєте, про що я кажу. Ось тут тако, тако, такий є теж запах. А, взагалі дуже класний аромат, і він мені дуже подобається, але я вам ще раз нагадую, будьте з ним обережними. Ось з цим обережними потрібно бути, щоб, щоб, не дай Боже, він вам не був дуже якимось соленим амбергрі, і він буде на вас не дуже класно. А цей він може викликати головний біль, так що теж обережно з ним. Але якщо він вам підходить, якщо вам з ним дуже класно, якщо вам з ним комфортно, то це ну, просто супер. Супер така а, знахідка на а, літочко, на дуже-дуже спекотне літочко. А, ще один аромат, і в цьому ароматі, знаєте, в ньому нема морських нот, в ньому нема водяних нот, нічого такого нема. Але тут є компонент, і наступний аромат теж буде з таким самим компонентом, яким е, робили свіжі аромати. Тобто тут є у нас кавун. Кавун у нас є. І ось коли в ароматі є кавун, то тоді аромат стає таким свіжим, свіжим, свіжим. Я зараз розповідаю про аромат Laura від Laura Biagiotti. Так, це такий, знаєте, ностальгійний аромат, бо це не новий аромат, йому вже багато, багато років. І як же він мені подобається, люди, як він мені подобається. В цьому ароматі у нас є кавун, у нас потім є тут персик, лічі, зелені ноти, бергамот, слива, бразильське розове дерево, фрезія, цикламен, фіалка, орхідея, троянда, жасмін, мускус, ваніль, сандалове дерево, кедр, амбра та ветивер. Дуже багато всього. Немає е, води, немає нот е, цього е, моря, нічого такого, але є кавун. І ось оцей кавун дає таку свіжість, дуже яскрава свіжість, квітково, фруктова, дуже класний аромат, подобається неймовірно. Я раджу його теж протестувати, це теж аромат, знаєте, зовсім не, не новий.
Але, може, він вам сподобається, може, ви і не хочете, знаєте, якісь водяністі ноти в своєму ароматі, і вам буде достатньо у таких от нот фруктово-квіткових та кавунних. Потім ще один аромат, і цей аромат, на жаль, у мене ще одна була така пляшечка, у мене немає великої пляшки, це у нас Calvin Klein Everyone. Так ось оця пляшечка у мене ще одна була, я її просто взяла та перелила в пляшечку з пшикалкою, і ось, знаєте, я його використала за, за два дня, бо він, він не стійкий, люди. Calvin Klein One не дуже стійкий аромат, ми всі знаємо, а цей Everyone, ну це ж просто щось таке страшне. Не стійке, але дуже-дуже класне. Тут є ноти, е, олія апельсинова, ну ефірна олія, потім імбір, потім водяністі ноти, чай, мускус, кедр, амбра та пачулі. Одразу хочу сказати, пачулі я тут не відчуваю, амбру теж не відчуваю, мускуса не відчуваю. Що відчуваю? Уявіть собі такий шмат дерева. Шмат дерева, який там, ну, я не знаю, впав у воду. І ось він дрейфує по воді, і у вас на цьому дереві краплі апельсину, апельсинового цього ефірного, ефірної олії, або у вас такі апельсинові шматки, і у вас оце такий запах дерева і вода. Оце так він пахне. Так він пахне. Дуже класно, дуже яскраво, дуже нестійко, але освіжає, ну просто неймовірно, неймовірно освіжаючи, освіжає цей аромат. Так що а, рекомендую це, те, цей аромат також. Єдине, що шукайте його по якимось знижкам, бо для того, щоб у вас навіть сто мілілітрів була пляшка з вами на літо, вам потрібно дуже багато пшиків робити, щоб хоч, хоч щось залишалося на вас. Потім ще один аромат, про який я не так давно вам розповідала. Я розповідала про нову версію того аромату. Я зараз розповідаю про Issey Miyake. Issey Miyake і L'Eau d'Issey. Ось у мене стара пляшечка, це перший аромат, який в дев'яносто шостому році ще вийшов. У мене наразі немає пляшечки, але це у мене такий є travel size. І я вам розповідала ще й про новий аромат, який ось вийшов в двадцять п'ятому році. І це у нас Issey Miyake, це у нас інтенсивна версія у цієї версії. В двадцять п'ятий рок і дев'яносто шостий рок. Тобто дуже-дуже багато років вони очікували, поки вони зробили цей аромат. Серед цих двох ароматів я люблю більш оцей аромат. В цьому ароматі у нас є, у нас є диня. Ось Диня, як і кавун, вони, вони були відповідальні за оці свіжі, свіжі ноти в ароматах наприкінці дев'яностих, початку двохтисячних років. Лотос, диня, фрезія, трояндова вода, троянда, калон. Калон – це теж така річ, яка відповідальна за цю свіжість. Це нота, синтетична нота. Вона, наприклад, є в Davidoff, мені здається, Cool, Cool Water. У мене, у мене, до речі, він закінчився, Cool Water від Davidoff, а інакше я б теж його сюди поставила. Потім він, оцей калон, є в Acqua di Gio, жіночому, зеленому. Тобто це така, знаєте, свіжа морська нота. Потім у нас є цикламен, у нас є е, лілія, півонія, мускус, тубероза, екзотичні дерева, османтус, кедр, сандалове дерево, амбра, дуже багато всього. Якщо ви хочете, повторююсь, ось як в цьому ароматі, свіжий аромат, так, але свіжий аромат не через те, що там вода, не через те, що там море, а через те, що там ось чи диня, чи кавун, то оці аромати, чи оцей L'Eau d'Issey, чи оце ем, Лаура від Biagiotti, вам просто потрібно їх протестувати, може вони якраз вам сподобаються і ви хочете, захочете їх купити. Я залишу відос про оці два аромати, не буду дуже багато про них розповідати. Потім останній аромат, і оцей останній аромат – це якраз той аромат, що, можливо, ви захочете його більш за всі аромати, бо він найбільш свіжий, найбільш легкий аромат, він не викликає головний біль, і він такий дуже-дуже-дуже дуже тихий. А це у нас отакий аромат від Jo Malone, який називається Wild Bluebell. Оцей Wild Bluebell у нас тут має е, е, роса, е, крапля роси, зелені, е, зелені е, листя, оцей Bluebell – це колокольчик, чи як його, так? Е, потім у нас гвоздика, але гвоздика не, не як квітка, а гвоздика як спеція. Потім у нас персимон, е, потім у нас персик, мускус та е, ноти е, пудри. Е, я хочу сказати, що уявіть собі е, філіжанку таку води велика, і там ми, значить, порізали шматочки оцього персика. Це така, знаєте, персикова вода, дуже-дуже свіжий аромат, класний аромат, він майже непомітний, він самий легший з цих, що у мене тут є. Де він у мене?
Там був, отут. Він він дуже-дуже легкий, він, він такий прозорий аромат. Якщо ви боїтесь, що у вас буде голова боліти від свіжих ароматів, але ем, ви хочете щось свіженьке таке, або, наприклад, ви хочете щось свіженьке, а вам навіть не потрібно, щоб цей аромат на вас був дуже довго, то оцей аромат вам він дуже-дуже сподобається. Він супер нейтральний, супер свіжий, супер класний. І я його вам раджу. Єдине, що, люди, знаєте, дуже, дуже він не довго сидить на шкірі. Ось, на цьому все. Я е, сподіваюся, що цей, це відео вам сподобалось. Якщо у вас є щось, якісь, знаєте, цікаві, класні аромати в вашій колекції на літочко, на дуже-дуже велику спеку, розказуйте, що ви носите на, на пекельну цю спеку. За аромати розказуйте, нам все буде дуже цікаво читати. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі, і ми з вами побачимось у середу. Па-па!